Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися важливою та корисною інформацією, яку в свою чергу нам надає Міністерство соціальної політики. Для тих категорій населення, хто отримує зимову підтримку через Укрпочту, продовжили строки і вони матимуть більше часу, щоб витратити кошти. Дивіться, Кабінет міністрів України підтримав пропозицію Міністерства соціальної політики про терміни використання допомоги 1 тисячі гривень у межах програми «Зимова підтримка». Отримувачі пенсій і соціальних виплат через Укрпочту, для яких виплату було сформовано автоматично, та ті, хто самостійно оформлював заявку, у відділеннях зможуть витратити тисячу до кінця лютого 2026 року. Тепер термін однаковий для обох категорій. Раніше, хочу нагадати, передбачалося, що кошти можна буде витратити лише протягом грудня 2025 року та протягом січня 2026 року. Хочу нагадати, що прийом заявок на програму триває. Оформити допомогу ви можете до 24 грудня 2025 року онлайн через застосунок Дія або письмово у відділеннях Укрпошти. Таких точок в Україні наразі налічується понад 26 тисяч. Дивіться. Також, якщо ви оформлюєте заявку, то на кожну дитину потрібно оформити окрему заявку. Нагадую, що ви можете витратити кошти на комунальні послуги, ліки, книги та благодійність. Кошти з цієї картки, тобто з картки національного кешбеку, куди вам і прийшли кошти, нагадую, потрібно використати до 30 червня 2026 року. Зазвичай найчастіше у відділеннях Укрпошти подають заявку і оформлюють ті, хто отримує пенсію на банківський рахунок і, відповідно, не користується Дією. А також допомогу можуть оформити ті громадяни, які не мають ідентифікаційного коду, а також опікуни недієздатних людей. Для цього опікуну необхідно мати документи, які підтверджують його особу та призначення опікуном. Також хочу нагадати, ті, хто не можуть відвідати відділення Укрпошти, ви можете зателефонувати на гарячу лінію Укрпошти за номером 0800 300 545. Листоноша прийде до вас додому і допоможе подати заявку. Мешканці прифронтових територій, де немає відділення поблизу, можуть скористатися мобільним відділенням. Як тільки кошти зарахують, Укрпошта надішле вам СМС з інформацією. Дивіться, про що наголошує Міністерство соціальної політики, та якщо у вас є можливість, поділіться в коментарях, куди ви вже витратили тисячу і де нею ви можете розрахуватися. Зимова підтримка вказує про те, що ви можете витратити кошти на комунальні, поштові послуги, товари українського виробника, ліки та книги, благодійність, та обіцяють, що зовсім скоро ці кошти можна буде витратити на продукти харчування. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як чи легко вони ці кошти списуються, так, і де ними можна розрахуватися, якщо ви їх отримали вже.